Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти один цікавий випадок з однією Audi A7 2020 рік, це вже C8 кузов, з яким я допомагав розбиратись дистанційно своїм хлопцям з СТО Finfix у Львові. Отже, зі слів власника, він приїхав додому і перед тим, як ставити автомобіль на парковку, в нього засвітилась якась помилка. На другий день він запустився і почав їхати, але через якийсь невеликий проміжок часу в нього засвітилася гірлянда, чек, АБС і так далі. Після цього став тугий руль, власник зрозумів, що автомобіль от-от здохне, звернув на заправку, залишив її там, потім викликав хлопців, вони під'їхали із бустером. А з бустера автомобіль запустився один раз, але при цьому дуже швидко висадив як самий бустер, так і акумулятор, і після цього вже не завівся. Ну і далі викликали евакуатор і доставили Audi на Finfix. Вже в сервісі автомобіль підключили до зарядного, після чого відсканували всі помилки у всіх блоках і отримали ось такий цікавий звіт. Отже, як бачите, помилок ціла купа, причому по всім блокам, але якщо їх уважно роздивитись, то, по-перше, більшість з них все ж таки пасивні, а не активні. І більшість з усіх цих помилок стосується або проблем із живлення, тобто, бачите, майже всі блоки пишуть про те, що у них обмеження дієздатності через низький рівень заряду акумуляторної батареї, або сваряться на те, що вони були не в стані спілкуватись і, скоріш за все, знову ж таки через проблему із напругою у бортмережі. Але крім цього є декілька активних помилок, наприклад, блок керування двигуном записав помилку по стартеру-генератору, що він не отримав від нього адекватного повідомлення. По-друге, високовольтна батарея гібридного приводу глибоко розряджена. Окей, друзі, на цьому етапі насправді мені ці помилки дуже мало про що говорили, по тій простій причині, що я раніше не стикався із такими автомобілями, я не знав, що це за стартер-генератор та що це за високовольтна батарея, як було написано в помилках. Тому далі я вирішив пошукати інформацію і знайшов ССПшку, програму самонавчання від групи ВАГ по Audi A7, і тут на двох сторінках в двох словах була описана ця система. Отже, як виявилось, цей A7 – це так званий м'який гібрид. Суть його полягає в тому, що в нас присутній генератор на 48 вольт, причому це є не просто генератор, а стартер-генератор. Як ви вже здогадались з назви, цей девайс вміє бути як генератором, тобто виробляти електроенергію, так і навпаки бути електродвигуном. Звичайний класичний генератор на 12 вольт тут відсутній. Звичайно, що до генератора в 48 вольт має бути відповідна акумуляторна батарея, яка знаходиться у багажнику під запаскою. Також на 48 вольт виконана по літій-іонній технології. Окрім мережі у 48 вольт, в автомобілі також присутня стандартна 12-вольтна бортмережа із стандартним свинцевим акумулятором, в даному випадку AGM на 12 вольт.
Зважаючи на те, що в нас відсутній стандартний генератор на 12 вольт, якимось чином треба підтримувати заряд, по-перше, акумуляторної батареї на 12 вольт, по-друге, треба якось живити всю мережу на 12 вольт, тому що вона фактично мало чим відрізняється від стандартного негібридного автомобіля. Саме для цього в багажнику поруч із свинцевим акумулятором встановлений спеціальний перетворювач напруги, який вміє перетворювати напругу з 12 вольт у 48 та навпаки, для того, аби передавати енергію в дві сторони між обома мережами, як на 48, так і на 12 вольт. Зверніть увагу, що при цьому в нас збережений звичайний 12-вольтний стартер, який використовується для запуску автомобіля. Більш детальний опис цієї системи знайшовся в ССП для Audi A8 4N, яка обладнана аналогічною системою. Отже, маємо стартер-генератор, ось таким чином він виглядає. Фактично це є окремий самодостатній блок керування, який інтегрований в корпус самого стартера-генератора. Як бачите, по окремій підшині він спілкується із блоком керування двигуном і також самодостатньо керує спеціальною помпою, тому що стартер-генератор має водяне, а не повітряне охолодження. Як бачите, генератор має два силових виводи: клема 41, яка відповідає за мінус генератора, та клема 40, силовий плюс 48 вольт. Також в нас є восьмиконтактний роз'єм, завдяки якому відбувається спілкування та керування стартером-генератором. Далі є приведені деякі характеристики стартер-генератора. Отже, ми бачимо, що номінальні оберти становлять 6000 обертів за хвилину. Передаточне відношення становить 2,72 або 3,40, в залежності від того, на дизельний чи на бензиновий двигун встановлюється система. В режимі двигуна номінальна напруга становить 40 вольт, та в режимі генератора номінальна напруга становить 51,5 вольта. Максимальна потужність в режимі двигуна становить 6 кВт, але з обмеженням у 5 секунд. Максимальна потужність в режимі генератора становить 14 кВт при рекуперації, тобто при гальмуванні, також максимально на 5 секунд. При цьому постійна потужність в режимі генератора може становити 5 кВт. А максимальний крутний момент, який може видати стартер-генератор, становить 60 Нм на метр. Як бачите, стартер-генератор фактично встановлюється на місце звичайного генератора. Єдине, що використовується посилений полікліновий ремінь, по-перше, а по-друге, додаткові ролики, які забезпечують гарне тертя між ременем та шківами. Акумуляторна батарея, як я вже і казав, знаходиться у багажному відділенні під запаскою. При цьому має ємність у 9,6 Ах, складається із 13 літій-іонних елементів по 3,7 вольта, може працювати в доволі широкому температурному діапазоні. Взагалі мінус 30 для літія – це дуже гарний показник, цікаво, яка хімія там використовується. На жаль, ніде про це не вказано. Важить, як бачите, всього лише 10 кг, і це при тому, що в ній вміщається енергії на 460 Вт годин. Як бачите, батарея доволі компактна, має силовий запобіжник, силові виводи, І знову ж таки роз'єм, за допомогою якого відбувається комунікація між акумуляторною батареєю та автомобілем, тому що акумуляторна батарея розумна і має всередині електронний блок керування. Тут батарея показана в розборі, отже бачимо корпус, власне самі літієві елементи, електронну плату керування, силовий контактор, який в разі нештатної ситуації відключить літієві елементи від зовнішніх силових виводів. Далі декілька слів про перетворювач напруги. Як бачите, він знаходиться в багажнику справа. Як я вже й казав, перетворювач двосторонній, вміє передавати енергію як із 12-вольтної бортмережі у 48-вольтну, так і навпаки. Також зверніть увагу, що перетворювач має активне охолодження у вигляді ось такої електричної турбінки. При цьому потужність перетворювача становить приблизно 3 кВт. Далі, якщо говорити про електричну схему підключення, то ми фактично бачимо дві окремі бортмережі, одну на 12 вольт, іншу на 48 вольт. При цьому зверніть увагу, що в них різні відокремлені мінуси. Мінус 12-вольтної системи називається клема 31, це в принципі стандартизована назва. Мінус 48-вольтової системи називається клема 41, і це відносно нова назва, яка фактично з'явилась разом із цими системами. Тим девайсом, який сполучає між собою ці дві системи, є перетворювач напруги 48-12 вольт, який, ще раз повторюсь, працює у дві сторони. Окей, друзі, це все прикольно, але поки що, якщо чесно, я побачив просто ускладнення з традиційної системи і поки що не зовсім ясно, що таке цей MHEV, тобто м'який гібрид, і на що було додавати стільки нових дорогущих компонентів. Отже, давайте розбиратись. Отже, по-перше, цей стартер-генератор може використовуватись для допомоги звичайному двигуну внутрішнього згорання, тому що, нагадаю, наш стартер-генератор може бути електродвигуном і при цьому генерувати крутний момент у 60 Нм, який фактично буде допомагати крутити колінвал в деяких режимах, ну а енергія для цього може зберігатись у нашій 48-вольтній батареї. Причому заряджатись ця батарея може за допомогою рекуперації, тобто в той момент, коли ви будете гальмувати, то перш ніж задіювати колодки, стартер-генератор в режимі генератора буде впиратись і таким чином відбирати кінетичну енергію у автомобіля, перетворювати її в електричну та зберігати її у 48-вольтовій акумуляторній батареї. Також цей м'який гібрид суттєво збільшує можливості системи старт-стоп, по-перше, за рахунок більш потужної літієвої акумуляторної батареї, що суттєво збільшує час роботи системи старт-стоп. По-друге, робить цю систему набагато більш комфортнішою, тому що окрім звичайного стартера класичного, ми маємо стартер-генератор, який, по-перше, є постійно підключений до двигуна внутрішнього згорання за рахунок поліклінового ременю, і цей зв'язок не розривається втягуючим реле, як на класичному стартері, за рахунок чого як запуск, так і глушіння двигуна внутрішнього згоряння відбувається набагато комфортніше.
Окей, друзі, отже тепер у нас вже було розуміння того, що це за система, на що вона потрібна і найголовніше, як вона влаштована, і тому далі можна було починати діагностику. Отже, як далі виявилось, головна наша проблема полягала в тому, що при запущеному автомобілі у нас, по-перше, дуже швидко розряджався свинцевий акумулятор на 12 вольт. По-друге, напруга на 48-вольтовому акумуляторі також була заниженою, всього 43,5 вольта. Це при тому, що двигун працював, генератор також мав би працювати. І ми хотіли би бачити напругу, ну як мінімум 48 вольт, але знову ж таки це є номінальна напруга. А для того, аби акумулятор заряджався, вона мала би бути вища. І ми з вами бачили, що стартер-генератор в режимі генератора мав би видавати 51,5 вольта. Але, як бачите, цього не відбувалося. В принципі, далі стало зрозуміло, що стартер-генератор не в стані виконувати свої функції. Також нагадаю, що в блоці керування двигуном висіла помилка про те, що блок керування двигуном отримав неправильне повідомлення від стартер-генератора. При цьому підключитись до самого стартер-генератора немає можливості, тому що він не є підключений до загальної шини CAN автомобіля і використовує підшину, тобто свою окрему шину для спілкування із блоком керування двигуна. Тобто, не дивлячись на те, що стартер-генератор є доволі розумний і має свій власний блок керування, але прямої діагностики він не підтримує. Тим не менше, все одно по цим помилкам ясно, що блоку керування двигуном не подобається те, що йому говорить стартер-генератор. Окей, отже, зважаючи на те, що зарядки в нас по факту немає і на стартер-генератор є помилки, підозра впала саме на стартер-генератор, але деталь ця не дешева, коштує біля 2000 доларів, тому спершу почали перевіряти усі банальності. Почали із силових виводів, виявилося, що там немає ніяких проблем, напруги на них, звичайно, що не було, тому що літієва акумуляторна батарея була в аварії, тобто всередині контактор був розімкнений, генератор також не працював, але справність силових кабелів від стартера генератора до акумуляторної батареї та перетворювача напруги була в порядку. Далі перевірили живлення із 12-вольтної сторони, тут теж був порядок. Ну і про всяк випадок проосцилили внутрішній кан, по якому стартер-генератор спілкується із блоком керування двигуном, і тут також все виглядало непогано. В принципі, на цьому етапі вже стало зрозуміло, що в нас проблема із самим генератором, тому що в нього є живлення, силові контакти, він може безпроблемно спілкуватись по кану, але при цьому свої функції не виконує. Але, зважаючи на вартість цієї деталі, все ж таки хотілося знайти ще якесь підтвердження, тому далі знову почали шукати, гуглити. І, як виявилось, не даремно, тому що знайшовся один такий цікавий сервісний бюлетень від самої Audi. Отже, цей бюлетень має відношення, по-перше, до майже всього модельного ряду, на якій встановлювалась 48-вольтова система, фактично м'який гібрид. У тих випадках, коли в нас записуються ось ці дві помилки P0C A700 та U046900. Нагадаю, що в нас була як U046900, так і P0C A700. При цьому в бюлетні сказано, що власник може скаржитись на повідомлення про непрацюючу 48-вольтову систему на панелі, на те, що автомобіль не запускається, на те, що автомобіль заглох, і на те, що розрядилась акумуляторна батарея. В принципі, це всі наші симптоми. При цьому цікаво, що рішенням цієї проблеми є оновлення програмного забезпечення у самому стартер-генераторі. Причому це стосується деталей із каталожним номером 4N0 903 028 із літерами F, G, H, J, M та N на кінці, із апаратною версією H17 або нижче, і там версію програмного забезпечення необхідно оновити із 523 на 527. Але ось тут нижче є одне цікаве зауваження, і полягає воно в тому, що якщо в нас є помилка U046900, яка зберігається в блоці керуванням двигуном, то необхідно розгорнути її стоп-кадр, додаткову інформацію і передивитись ось це поле, відмічене жовтим, Starter Generator Actual Mode, і подивитись, який тут статус. І якщо цей статус буде 5, то тоді необхідно замінити стартер-генератор. Як ви вже здогадались, це був якраз таки наш випадок. На жаль, в мене не зберігло скріншота, але на цьому етапі вже стало зрозуміло, що щоб ми тут не видумували, а стартер-генератор доведеться міняти. Далі в Etsy був знайдений наш стартер-генератор із таким ж самим каталожним, як і у нас, але, як виявилось, якщо двічі клікнути на ньому, то виявляється, що така деталь із літерою N у кінці каталожного номера більше не використовується. І з 1.03.2021 року їй на зміну прийшла деталь із новим каталожним номером із літерою P в кінці. Власне, саме такий генератор, оновлений із новим каталожним номером, і був придбаний та встановлений на автомобіль. Після цього в нас нарешті зникли попередні дві помилки, які стосувались стартер-генератора, але при цьому автомобіль ще й досі знаходився в аварії, в першу чергу через те, що в нас була глибоко розряджена літієва 48-вольтна батарея. При цьому ніякого струму на ній не спостерігалось, що в принципі свідчило про те, що спрацював захист і силовий контактор акумуляторної батареї розімкнений. Таким чином літієві елементи не підключені до бортмережі у 48 вольт. Для того, щоб це виправити, в Odys запустили відповідну сервісну функцію, введену функцію. Як бачите, Odys оцінив стан зарядки літієвої акумуляторної батареї всього лише в 9%. При цьому на літієвих елементах були ось такі напруги. Але суть цієї спецфункції полягала в тому, що автомобіль має бути підключений до потужного зарядного, на якому необхідно налаштувати 14 вольт та 100 ампер, після чого Odys примусово підключає контактор акумуляторної батареї, і вона починає заряджатись через перетворювач напруги 1248 вольт.
Процес цей триває декілька годин, струми при цьому утримуються на рівні 100 А, що доволі таки багато, треба дійсно потужне зарядне. Але напруга на батареї при цьому починає плавно зростати. І після того, як рівень заряду дійшов до 70%, струм на зарядному нарешті впав. Після цього нарешті видалились всі помилки і автомобіль вийшов з аварії. На MMI не звертайте увагу, це через локалізацію. На кінець, що оновили програмне забезпечення в самій літій-іонній акумуляторній батареї до останньої версії. Ну і на цьому ремонт було завершено, автомобіль віддали власнику. Окей, друзі, ми вже в Чернівцях. Як бачите, генератор у мене, звісно, що старий, власник не став його забирати, тому в нас є чудова нагода покрутити його, подивитись, розібрати, глянути, що всередині. Отже, найперше, що кидається в очі, це те, що він значно більший за звичайний генератор, приблизно десь вдвічі. До речі, він доволі важкий, я навіть не полінувався, зважив. Важить це чудо 13 кг. Отже, такий доволі цікавий девайс, знову ж таки, із водяним охолодженням. Ось тут підключався штуцер один і ось тут другий. При цьому має доволі важкий ротор. Ну і звичайно, що тут відсутня обгонна муфта, як на більшості сучасних генераторів, тому що він є як двигун, так і генератор, відповідно, має передавати крутний момент як за, так і проти годинникової стрілки. Тепер давайте спробуємо його розібрати, ну принаймні частково, можливо, нам покажеться дефект, через який він вийшов з ладу. Окей, друзі, отже, як бачите, кришка в нас була на герметику, і під цією кришкою ми фактично бачимо силову частину, це наш силовий діодний міст, і ось ці діоди видно, що вони ціленькі, виглядають гарно, а ось ці діоди, один, другий та третій, вони в нас перегоріли, скоріш за все, через перевантаження, ну або через таку якість, хоча дивно, тому що всі вони однакові, виконані на однаковій технології, це так званий безкорпусний монтаж. Нагадаю, що генератор має підтримувати струми до 300 А. До речі, в тій новій прошивці, яка вважається виправленою, струми понизили до 250 А. І, схоже, не просто так, тому що все ж таки ці діоди не витримують такі струми. Власне, саме тому і важливо, якщо ви купуєте навіть новий генератор, але із старим каталожним номером, до речі, такі також продаються, то після встановлення його на автомобіль його обов'язково необхідно оновити новою прошивкою версії 527 саме через ось цю проблему, тому що в ній програмно занижений максимальний струм для того, аби запобігти ось такій неприємній штуці. Я вже трошки покурив тему ремонту цього генератора, і фактично найбільшою проблемою є те, що цих діодів нема в наявності, тобто їх немає змоги якось окремо купити, і відповідно через це цей генератор на даний момент не ремонтується. В принципі, було якесь відео у китайців, що вони то ремонтують, і в них ніби є якісь модулі вже на текстоліті, а не на кераміці. Але як це купити, я поки що не знайшов. Якщо ми детальніше розглянемо силову частину, то в принципі ми бачимо, що в нас стартер-генератор має три силові обмотки, обмотки статора. І як бачите, до них підключено по 8 силових транзисторів для кожної фази. Причому 4 з цих 8 транзисторів в нас підключені до плюсу, і відповідно решта 4 транзистори в нас підключені до мінусу. Далі всі плюси та мінуси збираються в дві силових шини та виходять назовні на болтові з'єднання. По центру під пластиковою кришкою, схоже, знаходиться блок керування. При цьому, яким чином тут реалізований ротор, невідомо. Можливо, там неодимові магніти, можливо, там взагалі є щітки, і електронний блок керує збудженням через ротор. Але для того, щоб це дізнатись, треба далі розбирати генератор, причому доволі варварськими методами, і, чесно кажучи, мені цього б робити не хотілося, ну принаймні поки що. Отже, друзі, ось така цікава історія, яка для мене була новою, але я отримав цей досвід, поділився ним із вами. Якщо у когось є якісь доповнення або критика конструктивна, буду дуже радий почути її в коментарях. Ну а на цьому буду завершувати. Всім, як завжди, хочу побажати миру та злагоди та привітати з усіма новорічними та різдвяними святами.